Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Хочу сьогодні подивитись <laughs> зупинку війни, завершення війни, давайте так, на нинішніх позиціях, ну, на тих, коли це буде завершення, да? От що буде такий варіант, чи можливий, бо ми бачимо сьогодні така риторика з боку секретаріату Трампа, що а давайте зупинимось там, де ми є, мілітарна зона, сіра зона. А у мене таке питання тільки виникає, а що робити прифронтовим містам? Ну, от залишаються Запоріжжя, Херсон, Суми, Чернігів, Київщина так само, Харківщина. От залишається ворог на території, да? Десь він не зайшов на територію області, десь він вкопався, зубами вгризся. Що далі? Чекати? Давайте дивитись, тому що, ну, ті, хто прифронтові, всі розуміють, що життя нам не буде. І так, так само мілітарна зона, сіра зона, там будуть все одно обстріли. Ми повертаємося до сценарію АТО. Це по факту не перемога, не кінець війни, це навіть не заморозка, це незрозуміло що. І я просто це бачу, що, ну, це, як кажуть, це найреальніший, да, розвиток подій. Зупинка війни в Україні на нинішніх позиціях. Так, це дуже комусь вигідно. Це буде називатись миром. От я кажу тільки те, що бачу. Це буде називатись миром. Хтось зекономить, хтось грошики швидко зараз поховає. Дивіться, тут яка біда. Якщо все це вирішується протягом місяць-два, може вирішитись. Люди з грошима, якесь будівництво починалось, на озброєння, наприклад, щось виділялось. Багато грошей виїде просто, вивезуть. І гарантії я не бачу, що це назавжди зупинка. Я не можу це назвати припиненням війни, я бачу зупинку.
На нас будуть тиснути. І всередині країни також будуть тиснути. Що для нас це зараз збереження життів, енергетики і всього іншого. Це буде якийсь тиск. Або нам інформаційно розмили поняття перемоги кінця війни, і люди просто хочуть, щоб цей жах скінчився. Але так як в мене в родині є загиблі воїни, ну, для нас це ніколи не скінчиться. Розумієте? Якби в кого де там не прилітало, хто тільки бачив це в новинах, в кого ніхто не служить, таких дуже мало людей, але вони є, то тоді можна так розмірковувати. Ну, давайте зупинимось там, де ми є, бо війна там кілометрів багато від мене. А всі інші, навіть якщо ніхто не загинув, просто чули вибухи, діти чули. Добре. Що це дасть Україні? Зупинка війни на нинішніх позиціях. Хм. А звідки у нас мафія під час війни взялась? Два чоловіки при владі будуть сперечатися, битись, грошима мірятись. Що нам це дасть? Те, що є загроза, що сяде на трон, у нас буде правити людина дуже близька до ворога. Що за жінка при владі? Це може бути не президент, це може бути прем'єр або хтось дуже близький. Дивіться, підуть політичні ігри, дуже важкі. Ну, а ми будемо в захисті повністю. На якийсь час. На якийсь час. Дивіться, тут люди, знаєте, чи то припиниться будь-яка підтримка В П О, чи що, тобто все. Не військовий час і, і давайте всі до звичайного життя. Люди, наприклад, все втратили. І от як нібито, чому я так сказала про тих, хто не відчув війну? Такі люди є. Ти повинен будеш жити так, нібито війни не було.
Не подобається мені те, що я бачу. Я не бачу, щоб ми зараз це зробили. Це є така, такий варіант, така можливість. Щось пообіцяють дуже смачне нашій владі, якщо ми погодимось. Грошове. В Україні до кінця цього року завершиться війна. Ну, карта миру. Дивіться, вона не завершиться, вона, скоріше за все, зупиниться і розмиється. Ну, фронт залишиться ще. Процес піде. Нас візьмуть до Є С, якщо завершиться війна. Візьмуть, але з якимись обмеженнями великими. Слухайте, я думаю, що можуть прийняти. Значить, як я бачу баченням, да, що не на тих позиціях, яких зараз, карта зміниться. Ворог, ворог вийде з Запорізької області. Будуть торгуватися, ні. Частково тільки десь щось він може посунутися. Ворог вийде з Херсонської області. Ні. <laughs> Ні. Забагато грошей він захоче. Ну, нам біда, якщо він повністю там зараз фронт окопається. Знаєте, як ми свій, свій паркан, вони свій. Для них це буде можливість накопити сили. Запоріжжя дуже близько. Так, тут можливо, дивіться, ну зараз показує, що це ну прям перспектива цього миру. А якщо ми, добре, якщо ми зараз не погодимось на мир, якщо Україна не погодиться на мир у двадцять четвертому році, що далі? Тиснути будуть. Нібито як юридично, може там якісь документи є, ми не знаємо, може нам там щось. Дивіться, якщо ми на мир не погоджуємось, такий момент, багато операцій на воді і все, що біля води, буде страждати. Ворог буде йти і по воді до води. Тобто або на інший берег, або Одеса, або що у нас ще біля води, Херсонщина. Все це буде, нам буде важко. Десь ми будемо мати перемогу, десь ми будемо відступати. Тобто буде ситуація така, як зараз. Туди-сюди важкий фронт. Грошей менше буде.
Нам тут пропонують, щоб ви розуміли, зараз зупинитись на тих позиціях, що є. Я не бачу угоду, не бачу мирну угоду, щось дуже дивне відбувається. І накопичити сили. <laughs> Знаєте, історичний момент. <laughs> У мене була така пропозиція до хлопців. Давайте, якщо вони зараз це зупинимо, зупинять, ми накопичимо сили і самі <laughs> захопимо їх там столицю і все. А знаєте, ефект неочікуваності. <laughs> Ніжданчик такий. Ну, це, знаєте, це історичний сміх насправді. Тому що от я реально бачу, що навіть якщо ми зараз не погодимось, ми на такі якісь невигідні для нас умови, нам їх поставлять ще раз через якийсь час. Ну, на весну до літа, на літо, отак, на червень, туди. Те, що зараз яснобаченням іде. І, ну, це біда. Хто дуже сильно сподівався, що ворог просто маршем вийде з Херсонщини, я цього не бачу. Не будуть за Херсон торгуватись так. Нема сенсу. Вони, якщо звідти вийдуть, то ми Запорізьку звільнимо. Розумієте? Вони там в деяких місцях, місцях будуть в навпіл, в напів в оточенні, їм невигідно, якщо ми там станемо, там, як кишеня така буде в Запорізькій області, вона межувати буде з Херсонщиною. Їм невигідно це. Ну, це просто те, що, ну, це не варіант для ворога. Давайте так. І сказати, що це не завжди мир, от миру не бачу. От прям сусідства, любові. Це буде якась підтримка, знову якась триєдина спільнота. Нас будуть підтримувати, але у нас бардак всередині. Ми, знаєте, ми, я завжди казала, ми можемо програти тільки тому, що у нас бардак. У нас всередині бардак. Ми, ну, тут про корупцію, про все інше. Тут біда.